Всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули у нове відео, у новий влог, який ми розпочинаємо з прибирання. Сьогодні буде така невеличка мотивація. Хочу замотивувати вас на домашню хатню роботу. А, можливо, <laughs> хтось чекає на таку мотивацію, тому спішу з вами поділитися таким невеличким відео. Сьогодні у нас падає дощ, чому я рада, так як пару днів стояла спека, і переважно, коли я була вдома, то не можна було так робити на подвір'ї якусь певну роботу, бо повітря було настільки гаряче, що можна було тільки сидіти в будинку, так як в нас перший поверх такий прохладний, то тільки сидів в будинку. Зранку можна було посидіти і так само увечері. А в обід, ну, я просто навіть не виходила. Коли була можливість, наприклад, сиділа вдома. Зараз падає дощ, тому я лапаю цей момент, щоб можна було поприбирати на першому поверсі. Хочу сьогодні приділити якомога більше уваги якраз першому поверсі коридорі, тому що саме тут назбирується, як бачите, дуже багато усього на купу, бо постійно щось приносиш, щось купляю, завжди назбирується тут <laughs> і одяг, і речі, що приношу, там купила з машини, поставила при вході, і воно може так <laughs> стояти по пару днів, не можуть руки дійти, щоб поскладати все на своє місце, тому сьогодні приділяю час цьому. Обов'язково ми кожного вечора збираємо гамак, і так як ще ранок, тому я збираю його зараз і падає дощ, тому сьогодні його виносити не будемо. Поставила все в кладову і також збираю одяг той, який поправся, деякий поставила також на ось цю гладильну дошку. І все це також звідси забираю. В пріоритеті взагалі тут має бути, де стоїть дошка, там мав бути такий невеличкий вузенький стелаж або такий комодик. Це моя така задумка, як я бачу це місце, щоб воно не пустувало.
І що би я хотіла там зберігати? Шарфики, рукавички, косинки, деякі головні убори теж ми користуємося, наприклад, щоб воно було все під руками, можливо, і деяка вихідна моя біжутерія, сережки, можливо, окуляри. І я думаю, призначення цьому точно було би такими шуфлядками, щоб воно мені гарненько, акуратно все стояло. Можливо, деяке, деяка секція на взуття знизу, щоб була шуфлядка. Це, я думаю, можливо, буде воплощатися на наступний рік. Цього року трішки інші задумки, трішки інші плани помінялися. Не знаю, в принципі, все впереді, як воно все вийде. Буду бачити поступово, як буде все виходити. Так, мию вікно, тому що воно вже настільки в пилюці, забрала всі свої вазонки, я їх тут зберігаю, бо по всіх кімнатах, не знаю, не розношу, а так вони все в одному місці стоять і мені так комфортніше все забирати.
Сьогодні хотіла вам показати свій сад, як воно все порозцвітало. Ці всі мої трояндочки і гортензія. Показую через вікно, бо сьогодні падає дуже-дуже-дуже сильний дощик. Пару днів тому е, була просто нереальна спека, дуже було жарко. І трошки вам приближу, показати, як розцвіла гортензія такими голубенькими, там є розова квіточка. Не хочу виходити, бо і ось це чудо мені не дасть. І дощ паде, не, не дуже добре знімлю. Але такі троянди класні, я хочу все одно вийти, швиденько їх обрізати і поставити собі в вазу при вході, щоб воно мені дуже красиво все було. Дощик трошки все змочив і буде все гарно підживлено <laughs> водичкою, бо була суха, дуже сильно суха земля, нічого не підливалося на городі, а так хоча б трішки підживив дощик. Не знаю, наскільки затягнулося оце все. І дивіться, який очиток гарно позеленів. І там, в тій стороні, він прийнявся не дуже. Треба буде ще раз зробити пару поїздок цього очитка назбирати. І тоді гарно все це поприкладати, бо мені дуже сподобалося, як воно тут, бачите, травичка не росте, хіба що подекуди десь вона пробивається. А так, взагалі, очиток дуже глушить траву, просто він сам росте і ще, до речі, він квітне біленькими квіточками. На жаль, я їх <laughs> не встигла зробити, зафільмувати, вам показати. Дуже гарно виглядає. Дуже швидко відцвітають, але все одно дуже-дуже красиво виглядає, коли клумба так все зростає. Ну, а квіточки це взагалі дуже-дуже гарно.
Там лаванду треба було зрізати. Теж, можливо, попри дощик, можливо, він трішки буде менше падати, то обстрижу, щоб воно гарно наростало, таким величезним кущиком розросталося. А троянди теж треба було відсохші повідрізати, щоб не затрачало сили. Тому буду від-, обрізати ті, що вже ще зараз цвітуть і гарні такі квіти. Буду робити такий невеличкий букетик. Ну і чого ти мокнеш? Іди в буду, сиди там, бо ти будеш хворий. Іди не мокни, бо ти грязний вже і мокрий.
Заїхала в магазин, там, де продаються лі-, всі там люстри, карнізи, і докупила собі дві пачки. Мені здається, в пачці п'ятдесят штук ось цих гачків для штори, для тюлі, вірніше, ну і для штор. Докупила дві пачки так, щоб мені було вже надовго-надовго, бо в альтанці також сама тюль, вона вривається, бо буває, Арчі трішки починає тягнути саму тюль. Ну і так само, коли діти починають там відкривати, закривати штори, тюль, та й сама. І гачки вони такі не дуже надійні, тому ця пластмаска, вона дуже швидко ламається. Вона недорого коштує, думаю, купляю, щоб не їздити пізніше по кілька разів одне й те саме купляти, затрачати час. І взяла дві упаковки. Тому я так щедро наклала на цю тюль, щоб вона мені просто так негарно не висіла. Все поставила і стало акуратніше. І те ж саме мені треба буде зробити в альтанці. Також там побільше заселити, щоб гарно, красиво було. Ну і вже тоді стоїть порядок. Закладаю всі вазонки сюди знову на підвіконник. Вони тут, до речі, дуже гарно ростуть. Також мені ось ці подарувала моя подружка на день народження, які я розсаджувала, хто бачив із вас. Коала, мені здається, так називається, жіноче щастя, якщо я не помиляюся, і дуже-дуже гарно вона тут собі росте. Підливаю її, напевно, раз <laughs> у два тижні, чесно, бо... але дивлюся, їй такий комфорт подобається. Вона не залита водою, гарно росте собі, розростається коріння, молоденькі нові листочки, квіточки появляються, тому дивлюся, такий режим їй подобається. Також було би непогано, щоб взагалі на підвіконнику я не люблю вазонки, але зараз зберігаю, бо немає більше місця, щоб їх тримати. Не дуже зараз мені хочеться вазонки, я люблю взагалі, щоб вони росли великі.
А такі, як в мене є пальма, хоча вона щось дуже так повільно росте, я її підживлювала. Один єдиний вазонок це при вхідній зоні мені моя цьоця дала. Це кукурузник називається, здається, і так досить також непогано там собі е, себе почуває. Є багато світла, попадає сонечко і починають наростати вершок молоденьких листочків. Мені подобається, хоча він дуже такий великий, пишний, але все одно поки що на даний момент місця займає так небагато. Також прибираю все, вимітаю, витираю кожен кутик, плінтуса, ем, наверху багети також протираю, зразу мию. Мию я так частково по, по кутиках, щоб не розкидатися по всіх куточках. Тому якщо тут, тут поприбирала, тут вже чисто, тому зразу позамітала, вже пилосос не брала. Так мені, <laughs> щоб швидше було, швиденько протерла гарно все на суху підлогу. До речі, ця швабра дуже практична, якщо потрібне таке швидке прибирання. Одне єдине, потрібно ласкати цю тряпку, вона на ліпучках, також це дуже практично і зручно, мені дуже подобається. Вона була недорога, купляла в Діні за шістсот гривень і це була на знижці. Рада такій покупці, бо мені реально дійсно дуже небагато затрачає часу на таке прибирання вологе. Немало часу приділяю цьому вазонку, цій пальмі, бо хочеться, щоб пальма виросла велика, пишна. Прибираю всі сухі листочки, і мені було так е, лінь забирати, взяти ножниці, тому пробувала все це відірвати рукою, і щоб не пошкодити листочки. Вони, здається, і наростають молоденькі, але все одно дуже-дуже повільно пальма ця росте. Я купляла добриво спеціально для пальми, але все одно. Здається, і є молоденькі гілочки, але все одно чомусь воно дуже повільно росте. Надіюся, що е, буде <laughs> надалі швидше рости.
Коли я була в Епіцентрі, бачила там спрей спеціально для таких листочків, які пшикаєш і вони блистять, і не так осідає пилюка на такі гілочки. Хочу купити цей спрей, обшикати повністю всі вазони, які мають такі великі гілочки, листочки, і хочеться, щоб при вхідній зоні зайшов, і вазонок не був в пилюці, а блистів, був е, охайний, акуратний. Я думаю, що коли обризкаєш, то не так буде осідати пилюка. Ем, не знаю, наскільки він буде працювати, але на картинці досить непогано виглядали самі такі вазони, коли були покриті цим спреєм.
Так, вхідну зону я майже все поприбирала. Ще залишиться мені нарвати свіжих квітів. Мені дуже подобається, коли є можливість, коли є домашні квіти, коли можна буде їх зірвати. Бувало, що я собі купляла деякі гілочки, робила букетики, але так, щоб, наприклад, зробити по кожній кімнаті, то не докупишся, тим більше зараз. А насаджую в подвір'ї, в своєму садочку, так, щоб можна було милуватися не тільки на подвір'ї, такий міні-садочок, а також і в будинку, щоб було гарно, охайно і гарний, приємний запах був. Я попри дощ швиденько-швиденько нарізала, настригла цих квітів, цих троянд. Мені дуже вони подобаються і мають приємний, кожна квітка, кожна троянда має свій приємний аромат. Також всі колючки я зразу на місці повідчищала, щоб не колотися. І вони вже так нахилилися, і я думаю, що буде погода, треба буде обов'язково позрізати всі сухі листочки, щоб, можливо, будуть наростати ще якісь інші нові бутончики квітів. Мені дуже подобається, коли дуже багато квітів. І зараз мені, до речі, чомусь припадає до душі, коли на подвір'ї якомога більше росте різного кольору такі троянди. Подивіться, які вони за формою різноманітні, кожна, кожен вид троянди, він унікальний, має свою певну форму, і одні мають ну, настільки красиву витончену форму, що милуєшся кожним видом ось цієї квітки. Буде в мене можливість, обов'язково я ще собі докуплю. Вони були минулого року по сто гривень за одну гілочку. Я думаю, що я парочку ще собі докупила і досадила. Також я не могла не налюбуватися своєю гортензією, думала, що не буду її рвати до будинку, але я не втрималася. Її наросло багато і вона дуже пишна. Одна гілочка виросла настільки великою, що потрібно, напевно, ще, крім моїх двох долоньок, ще дві докласти, щоб можна було <laughs> помістити цю красу. Вона така гарна. Я не знаю її сорт, вона, мені здається, сама звичайна, але би хотілося, можливо, якусь сортову посадити, хоча в мене є, яку мені дала сусідка, вона вже зараз цвітне розово-голубенькими кольором, і це дуже-дуже красиво виглядає. Тому я зараз просто нереально щаслива, що в мене є така жива краса, не тільки в моєму міні-садочку біля хати, яким я любуюся кожного дня зранку, а також я можу таку частинку краси поставити у себе вдома і милуватися також будь-яку ем, Будь-який час, чи це ранок, обід чи вечір, підійти, поглянути, помилуватися, і також це все дає приємний аромат. Я цьому безмежно рада, що все так получилося. Я зробила чистоту і порядок, прибираю тільки зі столу, ми повечеряли, тому хочу все це зараз повитирати і поставити також красу у себе в кухні, на столі і також на каміні. Я надіюся, що це відео вам було до вподоби. Ви мене підтримуєте своїми вподобаннями, коментарями, а також обов'язково підпискою. Можливо, саме це відео буде вам доречне, замотивуєтеся, надихнетеся або просто відпочинете від своїх буденних справ, заварите собі чай, каву або капучино і будете переглядати моє мотивуюче відео для натхнення. Можливо, комусь це зараз необхідно. Заходьте також на мій інстаграм-канал, де я ділюся деякими фото, можливо, відео з мого буденного життя. Може, комусь буде також це все цікаво. Силочку залишу вам під відео і також ставлю сюди у відео. Дуже вдячна всім, що додивились це відео до кінця. Дякую моїм новим глядачам, які пишуть мені коментарі, що я вас надихнула. Мені це дуже приємно. Надіюся, що ви залишитеся зі мною надовго. І також ми з вами обов'язково по-новому познайомимося, хто не знає про мене нічого. Зроблю таким коротеньким відео. Тому всім мирного неба, до нових зустрічей, до нових відео цікавих, мотивуючих. Всім па-па!